Усім привіт! Вітаю на каналі. Нарешті я зняв цей відос, такий, знаєте, повноцінний, де можна побачити статистику уклона, Убера, Болта за три або навіть чотири дня, коли я не скасовував Uber через там довгу подачу або ще там щось. І я побачив, як працює Uber, алгоритм Uber, як він може насипати, коли ти нічого не скасовуєш. Так що приємного перегляду, поїхали. Сьогодні вівторок, вчора отой мой батл між уклоном і Uber щось не задався, бо, ну, по-перше, не було багато часу, а сьогодні я буду катати до шістнадцятої, і ми подивимось ще разочок, ну, що з цього вийде. Я от взяв сьогодні вже своє перше замовлення. Береш замовлення, тобі пише їхати п'ять хвилин. Вмикаєш Waze, пише їхати шістнадцять хвилин. А по факту, ну, я їду вже, я не знаю, хвилин двадцять. Я вже в центрі, вон дивіться, стою десь на Володимирській. І знаєте що? А я вже сюди приїхав з Uber Black за чотириста п'ятдесят гривень. Постояв десь п'ять хвилин, нічого не брав, як вчора, от просто чекав. І мені зайшов ще один Uber Black, і що приємно, подача нуль. <laughs> Просто натиснув кнопочку, сижу, чекаю, там щось за двісті шістнадцять гривень. Ну, і також, чим прикольний Uber Black, от вже йде стягнення за очікування. Приїхав кудись на Подол, і ще я навіть не доїхав до Подола, мені залітає, ну, я навіть райдера ще не висадив, мені залітає новий Uber Black з подачею сім кілометрів. <laughs> Ну, як я казав, сьогодні в мене часу більш ніж вчора було, до шістнадцятої години буду катати. Тому от сьогодні я буду брати будь-який Uber Black, навіть з подачею, як зараз, сім кілометрів. Мені їхати п'ятнадцять хвилин тільки до райдера. Ну, нічого. Зато, знаєте, ви зрозумієте, треба таке робити або ні. А, перша подача була десь два кілометри, друга подача була нуль метрів, я нікуди не їздив. А зараз сім кілометрів. І от якщо взяти от все разом, це дев'ять кілометрів, поділити на три, ну, середня подача три кілометри в мене. Так що, ну, зато я не стою, я їжджу. От податися мені до райдера коштує приблизно, ну, от гривня один кілометр. сім гривень я подаюсь. Для когось далека подача — це погано, а для блогера це нагода щось розказати. Коротше, розповідаю. Є в мене такий прикольний клієнт по машинам, займається розборкою. <laughs> Коротше, у нас дійшло до того, що він мені просто каже, купи мені машину. Я кажу, яку?
Він каже, мені не важливо, сам знаєш, торгуй, займайся. Я такий, та ну як я можу тобі купити, там, потім тобі щось там не сподобається. На що він мені каже, коротше, коли купиш, скажеш тільки колір і все. <laughs> Ну, коротше, я йому вчора купив машину, оце тут добавлю, а, за шість триста. Ну, <laughs> коротше, не знаю. Мені вона сподобалась. Я її прорахував, знаючи, скільки що коштує, там, ну, плюсом, я вам скажу так, що <laughs> зараз іноді краще просто продати Теслу на розбор, ніж зараз приганяти авто, ремонтувати і продавати її. Бо продати авто зараз, ну, така непроста справа, але все продається. Мої всі знайомі, які там щось собі пригнали, там, ну, все продали. Там і тапляки, і бітки, все уходить. Але просто, знаєте, потрібна якась там, не знаю, вдача може. А ще й гарна ціна. От якщо ти привозиш машину і продаєш її не за всі гроші світу, там, да, то чому б ні? Все в тебе продасться. Зробив я той Убер Black, сім кілометрів подача була. Я знаю тільки одну людину, яка так можна їздити на подачу. І це людина на Ягуарі. Але він катає прайми, там, блін, взагалі інші кошти. До речі, за те замовлення дали триста гривень без решти. Там було двісті п'ятдесят гривень, так що п'ятдесят гривень була чаюха. Можна сказати, що та подача, що була велика, да? Її було мені компенсовано. А зараз я постояв, почекав, взагалі нема замовлень, і мені зайшло необов'язкове замовлення по уклончику. От. І я його прийняв. сто сімдесят гривень за три кілометри. Це, ну, приблизно буде десь гривень сорок за один кілометр. Бізнесочок по уклону зробив. Приїхав, почекав трошки. Залітає по Убер Black за триста шістдесят гривень, але, знаєте, там воно було там не тільки для мене, як-то так. І подача була десь, ну, <laughs> сім кілометрів. Я таки, знаєте, дочекався, поки воно там трошки поблимає, і його хтось взяв. І я таки думаю, ну може там уклон не дуже, фу, уклон, Убер не дуже на, на мене буде сваритися, що я його не взяв. І що ви думаєте, через хвилинку залітає по Убер Black мені наступне замовлення, і з мінуса там пишуть, що декілька зупинок. А наскільки я знаю, я дивився там блогера з Штатів, в Uber дуже не люблять катати замовлення, де є декілька зупинок, бо з їх слів зупинки не рахуються. Мабуть, там немає навіть тарифікації, коли ти чекаєш. Так що Ну, я не знаю, хто в темі, напишіть, коли у Uber є зупинка десь, то є тарифікація чи немає? В мене недавно була така зупинка, я намагався знайти, я не знайшов, як увімкнути тарифікацію. Я вже в центрі на Володимирській, приїхав сюди з американцем за десь триста з копійками гривень. І мені одразу зайшло одне замовлення, я його прийняв, але мене чогось не обрали, там, може, там, ну, коротше, інший водій написала, що взяв. І мені одразу залітає ще одне замовлення з подачею шістсот метрів. Так що, бачите, якщо в круг порахувати, може там буде подача десь, ну, два-три кілометри. Цікаво, якщо так Uber Black буде далі накидувати, я не знаю далі, що буде. Може, тільки Uber Black і буду катати, бо, дивіться, уклон мовчить, Prime мені не дають. Навіть в мене машина є, Вайка двадцять четвертого року, яка проходить в Prime, мені його не дають. Болт взагалі нема замовлень, просто тиша. То, що є, ну я їх брати навіть не хочу. На півтретє, чотирнадцять тридцять два. Слухайте, ну, замовлення зникли. Десь пів години або даже навіть там хвилин п'ятдесят, нічого такого не було. Я був вимушений брати і бізнес-уклончики по ланцюгу, які мене взагалі не влаштовували. Але зараз, дивіться, я он дуже потужно мчу, бо мені зайшов знов Uber Black. І от як мені здається, ну блін, навіть якщо в мене нема комісії по уклону, Uber Black катати набагато цікавіше. Ну, по-перше, якщо там якийсь затор, Uber Black тобі там нарахує добряче. По-друге, пасажири, ну, взагалі інші там, або іноземці всі порядні, культурні. Зробив я Uber Black, приїхав до Сирецького парку, і коли я їхав сюди, мені залітає ще один заказик, але я так розумію, то було, мабуть, по комфорту по Uber. І я такий, ну, дивлюсь, що воно тільки для вас. Я так вважаю, що це, ну, типа обов'язкове замовлення, що не треба його скасовувати, да? Я його приймаю. Мені ще пасажира першого, знаєте скільки? п'ятнадцять хвилин треба було, щоб відвести. Ха. От я відвіз жіночку, да? І знаєте, скільки мені пише?
Он десять хвилин до райдера, ну, було більше, там десь чотирнадцять хвилин, то я трошки вже проїхав. Ну, коротше, ну от уявіть, зараз мене клієнт чекає десь сумарно хвилин тридцять. сімнадцята двадцять, я на Позняках отримав наступне замовлення, і дивно, що це по болту. По болту я не катав нічого вже е, два дня. Ну от нічого не залітає такого цікавого. А зараз зайшов преміум за п'ятсот п'ятдесят на Лесю Українки. Так що з'їжджу. Приїхав на цей преміум, ну от стою, чекаю вже сім хвилин. сім хвилин. Це, це вже, та, знаєте, та, платне очікування. І от я вже хотів щось скасовувати. Людина написала, я вже прямую до вас. Ну, вона там десь накапала, я думаю, десь гривень на сто.
Що, як ми тут закриваємось?
На Лесі Українки, так?
А?
На Лесі Українки?
Так, так.
Уклон не стоїть на місці і він постійно покращує додаток. Зараз з'явилася нагода додати декілька карт для зручності, щоб можна було за потреби перемикатися і вказувати ту карту, на яку будуть заходити кошти. Так що користуйтеся. Нагадую, що в додатку Уклона в Driver App постійно діють багато пропозицій, як від Сільпо на кулінарію, так і від Ока, Вок, автомагазина Аврора та й багато чого іншого. Так що заходьте, дивіться, там дуже є багато гарних пропозицій, які вам допоможуть заощаджувати власні кошти.
Привіт.
Пів восьма година, у нас тут бунт. Малий бунтує, вимагає сто гривень за те, щоб він знімався в відосах. Ну, от бачите, одинадцять років, а вже от это думає, думає, де це заробити. Я дуже замахався, бо я багато сьогодні їздив. От дивіться, на цей час я проїхав сто сімдесят п'ять кілометрів, середня витрата дуже кайфова, двадцять три кіловата. Могла би бути нижче, але я там дубасив. Вот, і витратив я сорок один кіловат. Заряджаюсь я зараз суто по ночному тарифу, тому в мене витрата, ну, по три гривні порахуємо, я от витратив сто двадцять гривень на електрику. Хто писав в попередньому відосі, що я геній математики, коли я там щось рахував, я рахував, скільки мені в таксі коштував один кілометр. Там я просто взяв касу і розділив на свій пробіг. От зараз я проїхав суто по таксі десь сто п'ятдесят кілометрів. От ми зараз порахуємо мою касу за сьогоднішній день, виявимо переможця. А болт у нас скільки? сімсот п'ятдесят, Убер
Е, тисяча дев'ятсот.
І уклон шістсот тридцять п'ять. три триста. Умовно три триста. Я потім добавлю, якщо захочу, скільки там точно вийшло. І от ми три триста, давайте три триста поділимо на сто п'ятдесят. Капець, три триста на сто п'ятдесят, двадцять дві гривни за км. Сьогодні щось я не дуже накатав, взагалі три триста каса на сто п'ятдесят пробігу. Коротше, ну, я так не люблю. Краще катати менше, ефективніше. І щоб, знаєте, один кілометр була вище, там, за тридцять гривень. Оце буде добре. Ну, а що я можу сказати по агрегаторам? Ну, дивіться, Uber прокинувся. Такого в мене не було ніколи, щоб Uber нас-, насипав там, ну, от, отак, як зараз. Бувало, там Uber мені дасть, знаєте, там п'ятсот гривень на день. Ну, щоб дві тисячі я набомбив. І це були всі Uber Black, окрім одного комфорта за двісті там гривень. Настав той час, коли мене Uber кинув. <laughs> Як це трапилось? А, було замовлення, я не бачив, куди я приїхав, але була повітряна тривога, і я не зміг прийняти замовлення, бо я знаходився по мапі в іншому місці. Ну, людина до мене сіла, взагалі там викликала інша людина, бо, ну, жінка не могла взагалі нікого викликати. Коротше, ну що, я її відвіз, я ж думав, як там, ну, виконую замовлення, як там по тому же болту чи уклону, зателефоную підтримку, там все з'ясується. Ну і що ви думаєте? Я ото запитав людей, які більш обізнані в цій темі. Вони мені кажуть, що ти нічого довести не зможеш. Коротше, якось так. Я, ну, прикро, бо замовлення було таке дуже довге, я їхав майже десь хвилин сорок, там гривень шістсот. Усі, хто кажуть, що там, що там уклон дно, там чи болт не катайте, Uber топ. От вам і приклад. І що мені робити? Може, хто знає, той скаже. Ну, я зараз буду щось, буду зустріч вимагати онлайн і буду там розповідати. Хай, хай, хай ото, знаєте, мені допомагають. Ну, а поки що, я от катаю, я вам, ну, зупинюсь після цього наступного замовлення. Uber мені сипеться один за одним. Блеки, іменно блеки я катаю. Вот. Я вам покажу, що я там собі набомбив вже. Їду за райдером, ну, по Uber всі чекають, бо якщо скасовують, їм там прилітає знатно. <laughs> Одного разу там щось людина скасувала, там, ну, що там мені чи п'ятсот зайшло, ну, коротше, щось там дуже, дуже <laughs> потужно карає Uber їх за це. Поки нема замовлень по блеку, я вам покажу. Ну, я давайте нам, мабуть, це зроблю запис екрану. Якось так от.
Ви бачите? <laughs> Знову, знову Black. А, ладно, я його приймаю. Я вам що хотів показати? Що я намагався ото відкрити собі Gold категорію. Я, ну, я трошки не розумію, що це, ну я ж не этот, не профі таксьорік. От. Але мені здається, що з голдом мені буде їздити набагато простіше. І от, до речі, я же сьогодні знову не скасовую взагалі ніякі блеки. Бачите, я катаю просто нон-стоп їх. Як вам? Доброго дня. А підскажіть, будь ласка, да, в мене сьогодні було таке замовлення, яке я отримав під час повітряної тривоги.
Да-да, я вас чую прекрасно, ви мене чуєте? Я так зрозумів, що поїздка у вас не відобразилася, правильно?
Так, зараз будемо писати у підтримку, бо хто там мені казав, що ні- ніхто нічого не повертає. Я думаю, в Uber все буде добре. Поки я бодався з Uber, ну, я написав їм там у підтримку, я виходив на відеозв'язок і там мені сказали, що робити. Ну, подивимося, може повернуть кошти, але це буде потім. Там п'ятсот гривень, невеликі кошти, але що можна придбати зараз на п'ятсот гривень? Це, наприклад, бізнес-ланч. Це якийсь стейк, ще й не куштував, зараз розповім. Ну, соуси якісь, коротше, п'ятсот гривень. Так що усім приємного. Ну, до речі, оцей салат також коштував п'ятсот гривень. І так, привіт, знов вже вечір, я вже їду додому. І знаєте що? Я сьогодні знов накатав чисто, от, ну так трапилось, чисто Uber, більше нічого взагалі не було. Ні болта, ні уклону. Я по Uber накатав дві тисячі триста, і це був майже весь Uber Black, окрім одного комфортика, і все. Хлопці, ну що, Uber мене любить? І що ви думаєте? Отой заказик, який я взяв на вокзал і мені не зрахували, я звернувся у підтримку. Хоча мені хлопці з чату, профі, таксісти профі, казали, що ти там то зробив, гроші взяв, готівка, не готівка. Я ото казав, що була не готівка, а безнал, мені сказали, що все, можеш забути, ніх-, ніхто тобі нічого не поверне, типа ти не зможеш довести. По-перше, ото я зв'язався по відеозв'язку, потім мені там сказали, що просто напишіть в чат. А як написати в чат, коли в тебе цієї поїздки немає? Взагалі немає. Мені сказали, відкривай будь-яку поїздку, яка там поруч була, і пишіть туди. Все, я туди написав, і знаєте скільки? Пройшло буквально п'ятнадцять хвилин, мені прийшло повідомлення, я от сюди добавлю, і мені повернули чотириста там щось дев'яносто гривень моєго здобутку. <laughs> Так що, бачите, Uber не такий вже і кидала. Нарешті я закінчив цю аферу з Uber Black, те, що я брав усе підряд. І що я можу сказати?
Ну, слухайте, моя теорія, що якщо нічого не скасовувати, то вона дійсно працює, насипає добряче. Але коли в тебе такі подачі бувають п'ять-шість кілометрів, ну, я не знаю, для Тесли це пофігу, а от що робити бензу, газу, там треба вже рахувати. Але, але, я катнув не один день, а я катав чотири дня. І за чотири дня це вже, знаєте, така більш-менш вірна статистика, коли ти можеш, ну, вже так, знаєте, сказати, що якщо ти катаєш Uber і нічого не скасовуєш, то тобі насипає. Я про Uber Black. Я розумію, що Uber X там насипає, просто засипає за вуха, але то не моя сфера. Я там, я навіть його не вмикаю, не знаю, що там. Ну, а взагалі, якщо підвести підсумок, то заробити гроші можна в будь-якому агрегаторі. Можна заробити як Уклон, Uber, так і Bolt. Але, ну, знаєте, Bolt останній час щось взагалі мовчить. Uber, ну, взагалі просто, ну, я трошки вражений. Ну, а Уклон, як завжди. Якщо хочеш працювати і заробити грошей, там завжди є замовлення. Замовлень дуже багато, може там тарифи не такі цікаві. Але якщо тобі потрібна каса, а на електричці треба робити касу, бо в тебе майже немає витрат, то Уклон welcome. Отакі в мене підсумки. Їду додому. Кому сподобалося, ставте лайкос. Хто вважає, що я ото дурницю назнімав, дизлайк. Пишіть коменти, що ви думаєте на цю тему. А я сподіваюся, наступне відео буде вже на перформанс. Я дуже хочу зняти цей відос вже, як я буду на ньому таксувати. От, так що всі підписуємося на канал, ставимо лайкосики. А я все, я додому.